Параподіум – пристрій зі складною назвою для дітей із Д Ц П, в якому їх фіксують стоячи, розслабляє м'язи та вирівнює поставу діток. Юлочка другий рік поспіль разом із медиками реабілітаційного центру долає свої вади.
Вона прийшла до нас взагалі не, не, перехо- не переступала ногами. А це зараз ми вже добилися того, що вона, правда, це без сторонньої допомоги не робиться, ми її повинні повести, але вона вже переступає ногами, вона стає вже на повну ступню.
Масаж та різні вправи, щоб сидіти і ходити без сторонньої допомоги, щодня виконує і п'ятирічний Андрійко.
Не дивись на камеру, ти дивись. В нього є своя програма, розроблена на цілий тиждень. Наприклад, якщо сьогодні е, зарядка біля драбинки, завтра може бути в басейні, післязавтра бігова доріжка, велотренажер, і так цілий тиждень у нього розписано. І так на кожну дитинку.
Такі вправи для дітей виконують почергово, бо для їхнього організму це надзавдання.
Вона починає плакати, якщо вона перевтомилася, ми вже тоді залишаємо цю вправу, просто релаксацію проводимо.
Масажі, відновлення чутливості рук та ніг, робота із логопедом, психологом та музичним керівником, індивідуальні заняття і робота в групах. Таку реабілітацію протягом півроку в Кіцманському центрі «Дзвіночок» проходить кожна дитина з ураженням нервової чи м'язової системи, відставанням в інтелектуальному розвитку. Заклад повністю на державному утриманні.
Вони перебувають протягом цілого дня, тобто з пів дев'ятої до половини сьомої. З ними працюють усі спеціалісти, вони мають денний сон, у них є трьохразове харчування.
Приїхали познайомитись з українською реабілітацією італійські фахівці. Вони кажуть, в їхній країні дітей з Д Ц П починають виходжувати з пелюшок, тому до шкільного віку такі дітлахи пораються вже самотужки. Зацікавило іноземців інше, як на Буковині розвивається інклюзивна освіта.
Brevemente difficile, però mh, l'Italia mh, diciamo, ha una grande tradizione di inserimento scolastico dei bambini.
Діти з особливими потребами в Італії навчаються в класах зі звичайними дітками. Кожен має свого вчителя, який допомагає при потребі, та навчаються за полегшеною програмою.
E i bambini disabili hanno degli insegnanti specializzati che i bambini, diciamo, tutti i bambini vanno all'interno delle classi con altri bambini normodotati e in più ci sono degli insegnanti.
І таким чином вони відчувають себе частиною суспільства. А самі класи дуже дружні, бо здорові дітки вчаться піклуватися про дітей з особливими потребами.
У нас же діти-інваліди здебільшого навчаються індивідуально, кажуть чиновники. Інклюзивна освіта, навчання таких дітей у звичайних школах відсутнє, а спілкування такі діти потребують не менше.
Хочеться привернути увагу громадськості не тільки за кордону, але і нашої. Тому що якщо суспільство Італії готове до сприйняття таких дітей, то у нас у цьому є проблеми.
Тим часом кількість таких дітей щороку зростає і виникає інша проблема. Вже тепер фахівців та місця для реабілітації бракує.
Інвалідів у районі є майже триста, а ми можемо охопити за один курс реабілітації тільки тридцять дітей.
Італійські фахівці тиждень знайомитимуться із роботою наших медиків і педагогів. Восени вони планують організувати власні семінари по роботі з дітьми-інвалідами та впровадженню інклюзивної освіти, про яку поки що ми тільки мріємо. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.